Всім привіт, я Ворон, керівник громадської організації «Купина». Сьогодні я у друзів, і вони мені показали ось таку аптечку, е, котру їм видали. Ну, я, звісно ж, на своїх радостях вирішив перевірити, що це таке. Кажуть, що начебто американська. Ну, справді, справді так, написано U S A, все як потрібно. От. Е, що тут у нас? Ну і до складу входить стропорез. Оцей ми тільки що порізали мій одяг, я вже приодівся. Стропоріз атравматичний з губою. Ось такий, дуже зручний. На палець натягується одяг і сильно ріжеться. Це, що входить в склад цієї аптечки. Е, Приліплених два турнікета в підсумках. Підсумки похожі я вже показував вам. От. Е, Підсумки непогані. Дуже схожі підсумки на Дніпро, котрий я анонсував. Катовські турнікети. Один і другий. Тобто все як потрібно, все добре. Але ось аптечка. Аптечка дуже схожа на ту, що я так само показував. Ну, скажу так. Дніпровська мені понравилась трошки більше, бо вона вже трошки слажена. Тут є нюанси певні з ліпучками, і ліпучки не закидуються повністю на велкропанель. Тобто хлопці жалуються на те, що коли вони ходять, оце відкривається, і це може тупо вивалитися. Ось. Ну, так вона достається. Стандартний варіант. Е, вона на шнурочки, щоб вона там не випала. І... Ох, йоптіть. Ну, в цілому, стандартний наочник, наровський а, тампонуючий матеріал, перчатки, перчатки одні, перчатки другі, бандаж четвірка, скотч і... і все. Ну, добре, а що, що це таке? Буду надіятися, що це наліпки. Ні, це назофарингеальна трубка. Хлопці, така назофарингеальна трубка вже в нос не влізе. Тобто немає тут нюансів. І не бачу я тут наліпок. Може, вони десь тут в глибині. Я надіюся, що тут так. Вони тут в глибині. Наліпки Хайфін, Вент, картка пораненого. Ну, скажімо так, мінімальний набор. Мінімальний набор.
Но з цим це біда. Тобто цей назофарингеальна трубка, ну, в нос вже не влізе при всіх стараннях, котрі я, наприклад, зможу зробити. А в принципі, як ми кажемо, не вистачає великого еластичного бинта, ну, на нашу думку. А так, в цілому, начебто непогано. Ну, скажу, що наші хлопці і дівчата вже роблять гарні підсумки, гарні моменти. Це американський момент. Все одно дякуємо їм, що зробили такий подарунок хлопцям. От. Але є момент доопрацювання і все одно раджу мати трошки кращі підсумки. З вами був Ворон. Всім привіт! Привіт вам від наших хлопців. Слава Україні!